Так, дітки, доброго ранку всім. Всіх дуже рада бачити. Так, Аріаночка, підключаємось, не бачу обличчя. Так, дуже.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Так, дітки. Ну що ж, послухайте, будь ласка, віршик. Увага на монітор. Як зробити день веселим? Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Так, вимикайте поки що мікрофончики.
Так, вимикаємо.
Дітки, сьогодні до нас на заняття завітали добре вам знайомі герої мультфільму Том і Джері. Вони хочуть разом із вами правильно говорити. Вони не вміють домовлятися, тому і бігають одне за одним. Відгадайте, будь ласка, загадку. Воно може бути ласкавим, може бути грубим, воно може бути тихим, може бути гучним. Воно може образити, а може розсмішити. Його можна сказати, а можна взяти і написати. Але для цього потрібно букви знати. Що ж це, діти?
Слово.
Слово, так.
Оба.
Молодці. А зараз пограємо в гру. Так, Костя, доброго ранку. Так, гра називається «Назви лагідно». Я буду називати слово або ім'я, а ви промовляєте це слово пестливо. Добре, дітки? Ось, наприклад, ім'я Стефанія.
Доброго ранку. А все.
Доброго ранку, Костя. Як ми можемо ласково сказати?
Доброго ранку. Тешенька.
Стешенька, так, Стеша. Так,
Кеша.
так. А якщо ми скажемо миша, як ми можемо ласково сказати?
Мишенька. Мишенька.
Мишенько, так? Так. Аріна, як ми можемо сказати?
Аріночка.
Аинка.
Арішка.
Так, Аріна, Ариночко, так?
Аишка.
Далі можемо е, Ксюша, Ксенія Петруша.
Ксюшенька.
Ксюшенька. Ксюшенька.
Так, добре, дітки. Так, Том і Джері, ось так можна називати наших діточок. Бути чемними, увічливими нам допомагають чарівні слова. Це можуть бути слова вітання, пошани, подяки. І так, дітки, давайте назвемо ці слова. Коли ви когось зранку побачили, які слова ви говорите?
Доброго ранку.
Доброго ранку, так?
Доброго ранку.
Так. Костя, коли лягаєте спати,
Доброго.
Доброго сна.
на добраніч, так? Когось у день побачили,
Добрий день.
так, добрий день, кажете. А коли хтось рушить в дорогу, ви кажете як?
Доброго пути.
До побачення.
Щасливо.
А ще як можна?
До побачення.
Так, а можна сказати щасливої дороги, так?
Щасливого дорогу.
Щасливої дороги, так. Коли ви когось зустріли ввечері, що ви кажете?
Добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Добрий день.
Якщо до вас хтось прийшов, знайомий тільки.
Привіт.
Заходьте, будь ласка.
Так, молодець, заходьте, будь ласка. Якщо ви бажаєте комусь допомогти,
Да- давай,
дозвольте вам допомогти, так, можна сказати?
давайте я вам допоможу.
Так, молодці.
Да что? Мама, почему ты мне не помогаешь?
Я тебе
Ксенія, зараз все будеш розповідати. Так, якщо ви бажаєте комусь здоров'я.
Будьте здорові.
Бажаю здоров'я.
Так, бажаємо здоров'я або будьте здорові, так?
Здоров'я.
Якщо вас пригостили чи щось побажали, ви як говорите? Яке слово?
Дякую.
Так, дякую.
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 Якщо ви щось ненароком накоїли, які слова ви говорите?
Дякую.
Вибачте.
Вибачте, так? Так, дітки. А зараз пограємо в гру. Гра називається «Скажи, який і що робить». Хто у нас зображений?
Хто там?
Мышь. Мы.
Мишка.
Мишенятко, так? А скажіть мені, будь ласка, яке мишенятко, Костя?
Маленький.
Маленький, коричневого кольору.
Так. Так, молодець. А яке воно ще?
Веселе.
Веселе, добре, так?
Дерево.
Ласкаве, пухнасте, так можна сказати? Так, а зараз погляньте, що мишенятка роблять? Що е, робить мишка?
Пять.
Чекай.
Пять.
Прячутся в норках,
Yes.
Ховається, так.
едят сыр, бегают и веселятся.
Yes.
Біжить, радіє. Ще що він там робить? Їсть він, да, сир?
І.
Так, і біжить. Він боїться, так?
Бывает.
Біжить мишенятко. Так, а скажіть, який настрій мишенят?
Да, а кошки?
Веселий. Радий.
Что?
Радісний, веселий, так, щасливий.
Веселый.
Так, добре, дітки. Так, а зараз пограємо ще в одну гру. Гра називається «Коротке і довге слово». Я вам буду називати слово, а ви показуєте смужки. Я вам говорила, що потрібно приготувати. У всіх є смужки, дітки. Коротка смужка і довга. Покажіть, будь ласка.
Да.
Так.
Пока.
І так, починаємо. Якщо коротке слово, ви піднімаєте коротку смужку. Якщо, якщо, смужка, о, якщо слово довге, то смужка довга. І так, починаємо. Сир.
Сир.
Так. Яке це слово? Назвіть, будь ласка.
Сыр, короткая.
Колодки.
Коротке, так. Ми піднімаємо смужку коротку. Далі. Конструктор.
Ага.
Что?
Длинное слово. Поднимай.
Довге, так? Так, довга смужка, добре.
Тут это длинное слово.
Добре.
Так,
Доброе.
Слушай.
довге тільки українською. Так, дітки? Кіт.
Вот.
Колодки.
Коротке, молодці. Самоскид.
Не смотри на меня, длинное слово или короткое.
Так, ви показуйте і можете говорити. Так, довге слово. Сік.
Коротке.
Так, я тільки чую батьків, а ви, дітки, називайте. Соковитий.
Солодкий.
Молодці, соковитий.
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 До. Это бери.
Довго.
Соковитий.
Довгий, так? Довге слово. Молодці. Ще одна гра, відкладайте смужки. Послухайте, будь ласка. Я буду називати слова, а ви будете відповідати на це. Мама добра, а вовк який, як ви гадаєте?
Злий.
Зли.
Злой.
Мама добра, вовк злий.
Злий, так? Так. Тато високий, а я
Злий.
Низька.
Маленький.
низька, або хлопчик низький. Так. Дідусь старенький, а онук
Молоденький.
молоденький. Так, Костя, молодець. Сестричка працьовита, а лисичка у казці яка?
Хитита.
Видать.
Задача.
Яка, дітки?
Хитита.
Вона хитренька, але ще як її можна у казці, яка вона? Коли людина працьовита, а є людина, яка не любить працювати. Як ми її називаємо? Не хоче працювати.
Это
Ледач.
Ледача або лінива, так?
задача.
Бабуся весела, а зайчик
Грустненький.
сумний, так?
Море.
Так, добре, дітки. А зараз, так, давайте повторимо чистомовочку. Кошеня навкруг дивана. Повторюйте.
Кошеня навкруг дивану.
Ходить рано, рано, рано.
Ходить рано, рано, рано.
Ксюша.
Соні очі придира, продира.
Подирав.
Соні очі продира.
Соня.
Соні очі подирав.
Так.
Конь.
Де нора, нора, нора.
Нано, рано, рано, рано.
Так, добре, дітки. Чи сподобалось вам сьогодні навчати наших гостей?
Да.
А кого ми сьогодні зустріли?
Так.
Як їх звати?
Том и Джерри.
Том і Джеррі.
Так, Том і Джері. А чого ви навчили Тома і Джері?
Високий. Низький.
Які ми слова називали?
Личновым словам. Личновым словам.
Вічливим словам вчили, так, і гарно говорити. Добре, дітки. Так, відпочиваємо десять хвилинок і потім у нас аплікація.